Ім'я його не пам'ятаєте?
Їхали, та небо таке якесь хмуре таке, а як літак сів там, таке було. Тільки переїхали кордон. Подивіться, яке воно блакитне.
Мені хочеться дуже побачити свою дружину, дитину. У мене ще менший син є.
Скільки ви були у полоні?
3 роки, 38 місяців. Його син також військовослужбовець і також потрапив в полон. Коли його забрали в одне місце, а мене забирали в інше з ним місце. Я йому так замінив на якийсь час і батька.
Ну, вчора 25.06.75 года рождения. Ну, Бог дав такий подарок вернутися додому в Україну.